Друзі, всім привіт! Найчастіше питання в коментарях, чому саме ми побудували будинок з газоблоку, а не обрали каркасну технологію чи не побудували з цегли. Я не є будівельником, я звичайна людина, яка і близько з будівництвом не зв'язана. Почав розбиратись в цих всіх питаннях, і ось чому ми вирішили будувати будинок саме з газоблоку. До речі, бачите, як уже затишно виглядає всередині у нас будиночку. Через пару днів готую нове відео про вартість повного будівництва нашого будинку разом з ділянкою, все під ключ і з ремонтом. Так що очікуйте, через пару днів буде нове відео. Отже, дуже коротке, але змістовне відео не для професіоналів, без цих всіх термінів, для людей, які зараз починають новий будівельний сезон і планують будувати будинок. Отже, чому ми не обрали цеглу? Цегла, вона, в принципі, не сильно здорожчує будівництво в кінечному ітозі по коробці. Вартість стін з цегли, кладки, роботи разом з матеріалами в кінечному буде відрізнятись від газоблоку десь на 20% по вартості. Оскільки у нас бюджет був обмежений, 20% для нас відігравало певну роль. Друга причина: якщо у вас бюджет обмежений, в перші роки, да навіть перші 5 років будинок можна не утеплювати та не оздоблювати ззовні, тим самим зекономивши багато грошей. Ви можете побачити, що будинки з газоблоку десятки років стоять неоздоблені і нічого з ними не стається. Сам газоблок – це дуже теплий матеріал, він і є, в принципі, утеплювачем, тому рахунки за опалення будуть не такими, якби ви побудували з цегли і її не утеплили. Далі знову ж таки про утеплення. Будинок з цегли треба буде обов'язково утеплювати згідно норм ДБН сучасних. Ну, це мінімум 150 мм пінопласт або мінвата, і то, здається, звичайний навіть пінопласт там не проходить по нормах, треба 200 мм для цегли, або там якийсь спеціальний пінопласт, я точно не пам'ятаю. Будинок з газоблоку, от у нас 400 мм газоблок, D400. Для того, щоб він проходив з запасом по цих нормах, його треба утеплити всього 50 мм утеплювачем. В принципі, можна ще порахувати, чи є це доцільно економно його утеплювати, наскільки ви зекономите на рахунках. Ми ще будемо думати, в принципі, можна не утеплювати. Вартість там суттєва, його утеплити, так, за роботу заплатити, купити матеріал. Чи буде це доцільно потім на рахунках, ми ще подумаємо. Можливо, все ж таки ми 50 мм зробимо вже і забудемо. От. І врахуйте, що скільки коштує 50 мм матеріалу і 200. Це різниця там більше ніж в два рази одразу. Третя причина: газоблок, він іде геометрично рівний, тому я вважаю, що ви зекономите на штукатурці. У нас тут взагалі слой штукатурки мінімальний на висоту маяка, і вона нам дуже дешево обійшлася. Якщо ви бачили попереднє відео, можете подивитись, скільки нам обійшлася штукатурка. Ну це реально копійки. На цеглу вона буде подорожче. Ну і остання причина. Ми пізно почали будівництво будинку в серпні. Це вже, рахуйте, майже кінець будівельного сезону. Тому нам треба було швидко вигнати коробку, встигнути, щоб там вже зробити опалення і зробити взагалі те, що ми собі намітили. Кладка сама стін газоблоку у нас зайняла 2 тижні. Майстри нам зробили дуже класно, ми задоволені. Цеглу робили б, я так розумію, десь 1,5-2 місяці, тому ми не сильно вже встигали по термінах. Взагалі, якщо казати так, цегла — це топ, це класно, але для одноповерхового будинку, невеличкого одноповерхового будинку, я взагалі не бачу сенсу будувати будинок із цегли. Для одноповерхового будинку це взагалі ідеальний матеріал – газоблок. Робиться армопояс, хороший фундамент, куди він дінеться, буде стояти аж бігом. До речі, мені казали, що в перший рік стіни потріщать і що буде все так погано. Дивіться, ми пофарбували, пошпаклювали стіни там своїми силами по газоблоку без склохолсту. Зиму простояв, у нас нема жодної тріщини. Все чудово. Так що менше слухайте оці всі байки. Далі питання, чому ми не обрали каркасну технологію. Чесно кажучи, ми розглядали і каркасну технологію на початку. Я в декілька компаній надіслав запит, щоб нам прорахували, навіть по їхніх проєктах, які у них є, тобто не наш проєкт. Ми надіслали, нам порахували. І я вам скажу так, по вартості, так, каркасна технологія, вона дешевша, але вони дають кошторис без просто як домкомплекту, без фундаменту і так далі. Коли ти починаєш це все добирати, робити фундамент або палі, або стрічковий фундамент, коли ти робиш більше утеплення, бо по нормах не проходить те утеплення, яке вони пропонують в стандарті, і це все набігає в ту саму суму, що й будинок з газоблоку. Плюс по термінах кажуть, що будинок каркасний швидко ставиться. Ну ось будинок з газоблоку поставився за 2 тижні. Тобто ми зробили фундамент Ромчик нам зробив взагалі за 4 дні. 4 дні стрічковий фундамент, нормальний. Далі фундамент відстоявся, здається, 2 тижні чи 3 тижні. Потім 1,5 тижні пішло на кладку стін, перегорода, кармопояс, все, 1,5 тижні. І 3 тижні пішло на дах, вікна, стяжку і електрику. Тобто всього можете порахувати 5 тижнів. 5 тижнів і коробка з вікнами вже стоїть. Каркасна технологія навіть більше часу займає, поки вам це зроблять. Ну, може, так само. Тобто, по факту, каркасна технологія і газоблок в кінцевому результаті вартість однакова, майже. І по термінах теж однаково. Але якість життя в каркасному будинку і в кам'яному будинку, ну, вона просто не порівнюється. Але знову ж таки, хочу повторитись, це моя суб'єктивна думка, я не є професіоналом, це просто мої думки і результат моїх пошуків. А взагалі, підводячи підсумки, я хочу сказати, будуйте свій будинок, виходячи з власних сил, обставин і бюджету. Якщо ваш бюджет дозволяє побудувати каркасний будинок вже, заїхати в нього, насолоджуватись життям разом з дітьми, будуйте тоді каркасний будинок. Це буде набагато краще, ніж ви будете збирати 10, 15, 20 років на той будинок, заїдете в нього вже старими, ваші діти вже переїдуть давним-давно кудись навчатися, і ви в цьому великому будинку будете сидіти разом з дружиною і думати, нафіга я це все починав, збудував би собі нормальний дешевий будиночок і вже б в ньому жив і насолоджувався життям. От навіть гуляючи у нас тут по кварталах, я бачу, скільки величезних цегляних будинків стоїть просто мертвим грузом. Вони не експлуатуються. Або навіть збудували величезну коробку і бачу, що ремонт зроблений тільки там на першому поверсі, і все, люди експлуатують тільки його. Тому подумайте, краще збудувати по своєму бюджету щось маленьке і вже там жити, ніж замахнутись на щось величезне, все життя копити і в кінечному результаті там не жити. Так що, друзі, все залежить від... Маєте гроші, багато грошей, будуйте з цегли. Хочете збудувати невеличкий одноповерховий будинок, 100% газоблоку вам отак. Будуйте з газоблоку, навіть не думайте. Маєте, якщо круту пропозицію по каркаснику і, в принципі, вас влаштовує життя в каркасному будинку, то, звичайно, будуйте собі каркасник. Сподіваюсь, моє відео вам допомогло і ви зробите правильний вибір. Якщо не підписані на мій канал, підписуйтесь, подивіться попереднє відео, у мене дуже багато цікавого про будівництво будинку. І очікуйте на нове відео про повний кошторис цього всього-всього-всього, поки ще не до кінця закінченого, але вже експлуатуємого. Побачимось!
Так, ну що ж, весна почалась, грандіозні плани нас чекають. Терасу треба зробити, відмостку, плиту під машину бетонну і зробити вже тут нарешті красу, газончик. Фух, скільки ще роботи.